Як ми вибираємо модель своєї сім'ї? На це впливає те, ті стосунки, які є в стосунки в наших батьків. Ми приходимо, створюємо нову сім'ю з чоловіком. Вступаючи в шлюб, ми створюємо нову сім'ю. І цю нову сім'ю ми будуємо на основі знань про те, як будується сім'я, на основі наших батьків, сім'ї наших батьків. Наші батьки будували свою сім'ю на основі на того, як вони бачили життя в сім'ї своїх батьків, і точно так ми продовжуємо. Але ми прийшли з чоловіком з двох сімей, да? У нього своя сім'я, у мене своя сім'я. І я хочу свою модель е, сім'ї, тому що вона мені е, знайома, і мені це безпечно, я знаю, що робити. І точно так хоче чоловік. І виникає, виникає такий конфлікт. Чоловік бачить так побудову сім'ю, жінка бачить так. Тому що для чоловіка також це знайоме. І ми кожен із них вважаємо, що це сама найкраща модель. І ми не знаходимо спільної мови, тому що у чоловіка, наприклад, мама була, там заробляла гроші, вона все-все робила, а батько там мало участі приймав в цьому. І ця модель знає цю чоловік таку модель. У жінки, наприклад, тато, він був там головним, він заробляв, він за сім'єю, ще й за дітьми встигав робити. І для жінки ця приємлема модель. І що тут виходить? Виходить, що ми починаємо, починаються конфлікти. Конфлікти на основі того, що кожен з пари хоче, щоб було по його. А як побудувати щасливі, щасливу модель сім'ї? Звичайно, коли ми будуємо свою сім'ю, тоді ми будуємо на тих основах, на тих цінностях, які ми цінні для нас і на основі яких ми домовляємося, на основі яких ми вирішуємо, як ми будуємо сім'ю, хто за що відповідає, які, як ми будемо, яку ціль ставить сім'я в сім'ї, яку ціль має ваша сім'я. Тому що коли немає цілі, ну, сім'я ніколи не побудується. Це буде стихійне таке лихо від одного якихось таких дій до інших, і ми ніде не знайдемо спільну мову.
і сім'я не побудується. Завжди, коли створюється сім'я, ми будуємо її на основі цінностей чоловіка і дружини. До зустрічі на нових відео на моєму каналі. Я Марина Живко, коуч сімейних стосунків. Більше інформації і просто про складне на моєму телеграм-каналі.